Повернувся і вибачився. Колишній ополченець здався в руки українських правоохоронців. Якщо на його руках немає крові, 26-річного Артура вдома чекає нове життя. Півроку тому за порадою друзів він вступив у терористичний батальйон «Оплот», спокусився на зарплату в 15 тисяч рублів, але у своєму вчинку вже розкаявся і вже сьогодні зустрівся зі своєю мамою. Про повернення у рідну сім'ю. Олександр Загородний.
Да не плачь.
Вони не бачилися довгих 8 місяців, поки Артур бігав з бойовиками по посадках, а потім переховувався. Мама перехворіла і тепер ледь ходить.
Все, все, все.
Артур перебрався на бік сепаратистів у січні. Його завербував товариш. Спокусився на 15 тисяч рублів зарплати. Тепер з понуреною головою повертається додому.
Ну, скільки ви заробили? Де ваші заробітки? Покажіть.
Ничего, ничего не заработал.
А чого? Ну, де ж ви діли стільки грошей? Це доволі
Все там осталось буквально. Ну, все там потратилось.
Щось проїли, так?
Ну, проели, там форму отдал.
Хлопчина каже, просидів кілька місяців на блокпосту під Докучаєвськом, а потім звільнився. Роботи в так званій ДНР немає, ціни скажені.
Хлеб, там, ну, 16 рублей вот так вот стоит.
Так ви повернулися, тому що там дорого?
Да нет, вернулся, потому что там, во-первых, не будет будущего, там процветает алкоголизм на самом деле. Ну, ничего хорошего там нету.
Артур переконує, що нікого не вбивав, у боях участі не брав. СБУ цю інформацію перевіряє. Якщо хлопчина каже правду, найімовірніше його просто відпустять додому. Згідно програми СБУ, яка почала діяти у серпні. За цією програмою вже повернулося з тієї території понад 20 бойовиків.
Стороны.
Кілька сотень уже вийшли на зв'язок.
Там очень много людей, которых я знал уже больше.
Усі вони запевняють, що помилилися і більше не можуть терпіти пияцтва, знущання російських офіцерів та безнадії.
Я прошу извинения за свой поступок у Украины и очень благодарен этой программе, которая помогла мне вернуться домой к маме, к папе и к брату родному.
Для тих, хто воював, правоохоронці відверто кажуть, доведеться понести покарання. А от таким, як Артур, кілька розмов зі слідчим і додому.
Идет сбор информации, мы должны четко убедиться, что этот человек действительно искренне этого хочет, этот человек действительно, на нем нет крови. И только в этом случае мы принимаем решение.
Артур каже, що боявся повертатися. Бойовики росіяни лякали, що укропи обов'язково його розстріляють, але він відважився. Ірина, тендітна дівчина, яка забирала Артура додому з лінії розмежування, каже, ці хлопці одразу починають нове життя, влаштовуються на роботу, займаються спортом, насолоджуються мирним життям. Для мами Люби головне тепер, що її син живий і здоровий, а далі, каже, все буде добре.
На работу, домой, дома.
Ну.
На цьому пригоди горе бойовика Артура скінчилися. Очевидно, вже зараз мама варить йому цілу каструлю борщу, вареників. Вони сядуть разом і почнуть говорити про майбутнє, яке у цього хлопця нарешті з'явиться. Україна, як ця мама, готова пробачити сину, який помилився і наробив багато дурниць, тому що вона мама. Олександр Загородний, Влад Журенко, Олег Усенко, ТСН 1+1.